Психопат на дитячому майданчику, кривавий скандал та небезпечна крига. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Ошукані аграрії. Мешканець Дніпра ошукав агропідприємство майже на 100 мільйонів гривень. У злочинну схему чоловік залучив родичів, знайомих та представників фіскальних органів. Останні допомагали отримувати інформацію про сільгосппідприємства. Після чого, діючи нібито від імені відомих українських компаній, шахраї пропонували їм до продажу зернові та олійні культури по повній передоплаті. Отримавши гроші, злодії зникали. Таким чином вони заволоділи коштами на загальну суму майже 100 мільйонів гривень. Наразі затримано 4 осіб. Вуличний психопат. У Дніпрі поліцейські затримали правопорушника, який чіплявся до жінок. Неприємний інцидент трапився в районі вулиці Лазаряна. Відомо, що одна з жінок йшла на роботу та зустріла неадекватного чоловіка, який тримався за статеві органи. Одягнений хуліган був не по погоді. Вуличний психопат напав на жінку та почав бити у груди. На щастя, постраждала змогла звільнитись та викликала поліцію. Ще одна жінка, яка стала свідком подій, повідомила, що невідомий громадянин чіплявся до дітей на дитячому майданчику. Хулігана було затримано. Жорстка ДТП. На вулиці Камчатській зіткнулись дві автівки. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Кіа» не поступився дорогою автомобілю «Рено», внаслідок чого сталася аварія. Обидва водії отримали незначні травми. Забили ганчір'ям. Сьогодні до КП «Дніпроводоканал» надійшло повідомлення про аварійну ситуацію на каналізаційному колекторі у Новокодацькому районі. На місце події оперативно прибула аварійна бригада.
Наразі ми знаходимося в Новокодацькому районі за вулицею Романа Шухевича, 55. До нас поступив виклик, що забилася каналізаційна система. Виїхала аварійна бригада правого берега для того, щоб обстежити даний колодязь та прочистити дану систему каналізації.
Робота над усуненням аварійної ситуації тривала майже півгодини. За допомогою спеціалізованої техніки комунальники витягли з каналізаційного колодязя багато ганчір'я.
Просимо мешканців правильно користуватися каналізацією та не викидати ганчірки в свої унітази.
Небезпечна крига. Сьогодні у Дніпрі один з рибалок провалився в підлід. Про нещасний випадок до поліції повідомила небайдужа жінка. Патрульні, які прибули на місце події, з'ясували, чоловіка змогли витягнути рибалки, що перебували неподалік. 65-річний громадянин пояснив, що пішов рибалити на Дніпро. Обходячи одну з ополонок, він провалився, оскільки крига під ним тріснула. Поліцейські закликають любителів зимової рибалки не ризикувати своїм життям та не зневажати правилами безпеки на водоймах.
Кривавий скандал. У Дніпрі в одному з будинків по вулиці Малиновського сталася резонансна подія. Під час відпочинку з сімейною парою 28-річна жінка отримала поранення ноги. За попередньою інформацією, між чоловіком та дружиною виник скандал. Дівчина стала захищати свою подругу. Чоловікові це, мабуть, не сподобалось. Він розбив скло дверей та уламком наніс дівчині тілесні ушкодження. На місце події викликали поліцейських. Під час затримання нападник поводився агресивно. Всі обставини встановлюються. Це всі події останнього робочого дня на цьому тижні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бажаємо вам вдалих вихідних. Бережіть себе та своїх близьких.